Слава Україні! Незламні, нескорені українські орхолюби! Сьогодні я до вас із барвистим оберемком орхокраси. Неймовірний сорт під різними назвами. Sogo Diamond або Принц Леопард, або Драгон, а можливо ще якісь є назви, але суті сорту вони аж ніяк не змінюють. Вичурний гламурний сорт із стабільною генетикою, із неймовірними оберемками цвітіння, без вибриків і з шаленою жагою до життя. І я вважаю, що він повинен бути у кожного орхолюбителя. У мене він з'явився доволі загадково. У грудні місяці я собі якось загадала, що хочу мати сорт Сакраменто, але, як я неодноразово вже говорила, хоч Луцьк і є обласним центром Волині, але вибору у нас сортовичків, орхочок, фаленопсисів доволі рідко можна знайти. І ось я, шукаючи сорт Сакраменто, доволі випадково опинилась в новій лінії. Був грудень місяць, було холодно, але все ж таки мій Сакраменто мене дочекався. Прийшовши додому, я ще так собі подумала, от би класно було ще б мені Sogo Diamond мати, але я його ніколи не зустрічала в нас у Луцьку в продажі. І що ви думаєте, через тиждень я знову ж таки приходжу у цю нову лінію і стоїть на тому ж самісінькому місці, де стояв Сакраменто, мій Sogo Diamond. Боже, я його схопила з такою шаленою радістю і з таким здивуванням, що аж не повірила сама своїм очам. Квіти були гарні, а от листя і корінчики був жах. Вони перемерзли і виглядали просто-напросто як желе. І ось при такому жахливому стані знижечки на цей сорт не було. Я крутила, вертіла його зі всіх сторін, прекрасно розуміючи, що ось це желе доволі важко врятувати. Але прислухавшись до своїх відчуттів, я ж все ж таки загадала його, і він знову ж таки мене, мене чекав. Я його схопила і принесла додому. Вдома я обрізала квітконосика, він був лише на одну галузочку, обробила і почала рятувати.
І ось січень, лютий, початок, верніш лютого, я рятувала свій Sogo Diamond. А коли почалась проклятуща війна, я взагалі закинула свої орхідеї, того що мені морально доволі важко було, як і усім нам. І десь аж у квітні Sogo Diamond почав розбуджувати свою брунечку, і не одну, а аж дві, випередивши Сакраменто, якого я купувала на тиждень раніше, хоча Сакраменто також був в такому ж самісінькому жахливому стані, Sogo Diamond його переплюнув. Він пробудив ось ці дві бокові брунечки і подарував мені ось такий неймовірний барвистий оберемок гламурного вечірнього щастя, квіткову феєрію орхокраси. Квіточка розміром вісім сантиметрів у мене, рожева гама із вогнянистою пристрастю. Пуп'янки доволі швидко наливаються і доволі швидко вистрілюють неймовірним розпуском неймовірної квітки. Особисто для мене нагадуючи політ метеликів, зграйку барвистих метеликів Sogo Diamond. Мене вражає жага до життя цього сорту. Я обожнюю такі непримхливі фаленопсиси, які активно люблять нарощувати як квіткову масу, так і листяну, а також і кореневу. Неймовірно вдячний сорт. І, звичайно ж, я його рекомендую мати. Мої ж дві галузочки формувались одночасно, як бачите, між ними відстань доволі маленька, тому вийшло так, що вони паралельно розвивались, трішечки заважали одна одній. Це нагадує дещо природній спосіб. Я нічого не чіпала і дала волю, як завжди я даю волю своїм орхочкам чудити. Зараз у нас неймовірна спека, але ось Sogo Diamond ось так неймовірно порадував. Тому, як колись я вже вам акцентувала увагу на своєму ж догляді за фаленопсисами, у літню пору я ніколи не відриваю, не відрізаю квітконосики у фаленопсисів своїх, а даю їм можливість, і вони використовують її як можуть. Інколи вони можуть декілька разів підряд вражати величезною кількістю квітів, А інколи можуть періодично змінюватись, то цвісти величезними оберемками, потім трішечки меншими, знов в наступному цвітінні давати знову оберемки. Погляньте на вогняну губу Sogo Diamond, там ще й краб. Акварельна розтяжка вогняна з крабом, леопардова гама у коктейлі з рожевою, вичурний і романтичний. Ви мене запитуєте, чи не боюся я шкідників, коли знімаю ось так свої орхочки з різними деревами, кущиками, квіточками на вулиці. Після кожної зйомки я оброблюю їх біоакарицидами та біоінсектицидами. Звичайно ж, я ж можу не побачити, як щось маленьке, та й забіжить в той горшечок чи до пелюсточки причепиться. Але я змушена вам показати цю орхокрасу і на сонечку, і без сонечка, і в тіні, і в напівтіні, щоб той, хто не має цього сорту, міг розгледіти його уважно і подивитись, чи він припадає вам до душі. Тому що на якомусь одному відео чи фото він може виглядати по одному, а ось на іншому по-іншому. Тому не зволікайте, якщо він дійсно вам сподобався, обов'язково придбайте цей сорт. Ви просто не пошкодуєте. А літня спека провокує в пошуках води та прохолоди. І ось вже підросли малявочки лебеді. Життя йде своїм руслом, і ми змушені з вами виживати у ці страшні буремні часи війни. Мусимо неодмінно триматись. І я, хоч мені, повірте, теж доволі важко, зі всіх сил налаштовую вас на орхопозитив, хоч трішечки. І прошу молитись за наших Зе Се У, молитися Богові, хто як може, якої віри є, і обов'язково не втрачати надію. Україна незламна, Україна найкраща, Україна – це наш дім, наш неймовірний рідний дім на планеті Земля. Гине дуже багато наших українців, і вже наші душі просто не витримують цього горя і біди. Тримаймося, тільки не за повітря, а за віру, надію і любов до нашої батьківщини. Тримаймося зі всіх сил. Щиро сердечно, як завжди, дякую вам за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!
Україна понад усе!